Рано собі тако вийшов з кавою, пташечки співають босячком по газонній решоточці. Тако собі хоп, хоп, хоп. Енергії землі потягнув, да? По росі походив. Ну і прикольно, дивіться, газонна решітка. От пластик, бачите, пластик. Він засіяний травичкою. І коли ходиш по ній, трава не витоптується. Особливо ось до коло лавочки, да, всі сідають, літом вона постійно витопчується. Да, вона там прим'ята трошки коло лавочки, але а, вона, ну, не, вона не витопчеться, топчеться тільки зверху трава. А так вона, ну, собі коріння повністю ціле. Е, газонну решітку можна засипати або, ну, травою, да, засівати, якщо у вас це газон, або ось отсівом, наприклад, можна, да, засипати. Е, ну, отсівом чи якимсь щебнем, гравієм, ну, байдуже чим. І коли ось ногами ми ходимо, да, ну, це, е, цей отсів, да, до ног не цепляється, і так само трава не витопчується. Ну, сфера застосування цієї газонної решітки здоровенна, величезна. Чим хочеш, тим і засипай її. Е, вона йде секціями розмір шістдесят на сорок, складається ось так вона пазлами, ось це, бачите, це все таке складено. Е, сама ця газонна решітка, ну, складена між собою. Е, можна в довжину, в ширину або повністю, ну, застеляти якийсь там кусок. сто двадцять п'ять гривень за одну секцію, розмір шістдесят на сорок. Витримує вона вагу буса, ми наїжджали бусом три тони спокійно, ну, все окей, все класно, все нормально. Е, відправляємо по всій Україні від однієї упаковки. В одній упаковці йде десять штук.